Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І зараз час від Самайну – це час темних богів, оскільки відкрилися світи царства Інферно, відкрився нижній світ, і завіса між світами потоншилася. У світі блукають безликі істоти, заложні мерці. У світі ходять божества холоду та смерті. І, звичайно, в цей час я б хотів поговорити і, вірніше, оповісти про Бога Велеса. Унікальний Бог, мудрий Бог. Про нього в інтернеті пишуть тисячі сторінок різної інформації, і іноді вона протирічна. І насправді це чудово, тому що невідомо в дійсності, хто він такий, чи він був створений Сварогом, чи він бере початок від самого рода Всевишнього. І Велес саме той Бог, хто був у трьох світах. У світі світлих та величних божеств, у світі в царстві прави. Він той Бог, хто був у світі яви. І він той Бог, хто ходив світою нави або нижнім царством. Сподобалось йому це царство, стомився він своїх мандрів та й зупинився жити у нави, в царство. Хтось каже, що він охоронець брами у підземне царство. Велес – бог мудрості, бог скотарства, бог лісів, покровитель тварин, володар домовиків, повелитель вовкулаків, володар вовків, бог магії, той, хто дарує знання. Як бачимо, спектр у нього досить поширений. У старих слов'ян ліс був дійсно багатством. Ліс треба було поважати, і тому йому надавали таке особливе значення. Без лісу люди взимку не могли вижити, тому що вони черпали ресурси. І саме завдяки богові Велесу у них була ця можливість перезимувати зиму, тому що він дарував лісові скарби. Вовки, коли нападали на людей, вважалося, що вони оскверняли ліс і були покарані безпосередньо самим Велесом.
Дари можна приносити Велесу, коли ми з ним працюємо. Дарами є спечений хліб, чорний, запашний, це може бути каша, це може бути молоко, це може бути масло, це може бути мед, це може бути хміль і, звичайно, це може бути пиво. Коли ми приносимо дари, ми кажемо: «Гой Велесе, гой Велесе, Боже Велесе, прийми ці дари, прийми з подякою, прадіду наш». І кладемо. Молоко можна вилити до підніжжя дерева, і пиво те ж саме. Є дуже багато цікавих славлень Велеса, коли вони читалися для того, щоб він почув. Велес, він, знаєте, він такий чутливий, і він завжди приходить на поклик. Одного разу, коли ми проводили ритуал на Лисій горі, не ті, що в Києві, на іншій Лисій горі, на таємній. І сталося так, після проведення обряду ми просто почали приносити треби під дерево. Це була сосна. Сосна, до речі, це символ Бога Велеса. І просто поклали і раптом бачимо, а там бурштин. У прямому сенсі там був бурштин. Нас було троє учасників, що ми зробили? Кожен взяв собі по бурштину, і ми зрозуміли, що Велес прийняв наші треби. І натомість також дав нам подарунки. Уявіть собі, бурштин справжній. Звісно, про це місце ми нікому не розповіли, тому що людська пожадливість може їх тоді полізти, влізти, шукати той бурштин, рити, копати канави. Ні. А ліс – це домівка прамудрого Бога. Також його зображують рогатим богом, і християни кажуть, що це чорт, прообраз чорта. Але в цьому немає нічого спільного, тому що Велес був ще богом скотарства, а корови, бики були з рогами, і вони також вважалися ознакою багатства на той час, тому що корова давала і молоко, творог, давала м'ясо, і людина могла вижити. Тому саме оці роги йому і дописують. Крім того, це пов'язано також з таким архетипічним образом, як тварина всередині людини, але вже яка управляється свідомістю. Тобто він має той початок, який управляє тваринячим началом.
І буквально завтра у нас День Святого Миколая за новим календарем, але це також День Бога Велеса. Частково хтонічна енергія Велеса, вона трансформувалася в енергію Святого Миколая. І знаєте, так дійсно були волхви, це не вигадки, це неправда, які зміксувалися і почали проводити християнсько-язичницькі ритуали під таким прикриттям, під містифікацією. І дійсно образ Бога Велеса, він дуже тісно злився зі Святим Миколаєм. Якщо вам ця інформація є цікавою, ставте вподобайки. Також з Богом Велесом є дуже багато різних ритуалів. Якщо це цікаво, ті ритуали, які я можу вам продемонструвати та поділитися, я це зроблю. Ті, які, на жаль, є недоступними, то вони залишаться у таємниці. Будьте з нами, вивчаємо нашу культурну спадщину, спадщину наших предків, адже в наших жилах тече кров прадавньої культури.